Благовіщенський собор. Благовіщенський кафедральний собор – це собор Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне із семи чудес Харкова. Перша церква на ньому місці була ще в XVIII столітті. У зв'язку з розвитком міста, збільшенням населення наприкінці ХХ століття настало питання про спорудження більшого храму. Архітектором був призначений відомий зодчий Михайло Ловцов, який побудував і реконструював у Харкові кілька церков. Новий храм зводили протягом 12 років. Видатки на спорудження і внутрішнє оздоблення храму склали 400 тисяч рублів. Цегли було покладено майже 7 мільйонів штук. Новий храм вміщував до 4 тисяч осіб, попередній не більше тисячі. Іконостас виконаний з каррарського мармуру. Храм розписувала плеяда митців. Ікони створювали майстри з Москви, Петербурга та Харкова. Красень собор був відкритий і освячений у 1901 році.